Ідея ця виникла у власника картинної галереї Art Craft Oil. А наша допомога була організувати мистецький ангар, зібрати творчих людей на цій платформі, тому що дуже хотілося під час сьогоднішнього такого важкого часу об'єднати людей для того, щоб показати, що Кривий Ріг не тільки промислове місто, а творче. Подивіться, в нас понад двадцять три учасника хендмейду. У нас дуже багато цікавих сьогодні локацій, і дитяча локація з басейном, і міні-зоопарк, і дуже багато майстрів, і квіткова майстерня, і фотозона. А ще ми готуємося до концерту дуже крутих е, музикантів. Це група «Крок», це фольк, е, це взагалі дуже так душевно. Тому я думаю, що для Кривого Рогу це дуже класна подія, особливо зараз, коли людям не вистачає позитивних емоцій.
Це ви робите?
Так, так, все сама. Кожен кулончик відрізняється один від одного, тому що я їх кожен ліплю один за одним. Ніяких форм, нічого не використовую.
Долучайтеся до благодійного збору. Сьогодні ваші донати рятують життя, ви можете ще піти з такою картиною.
Донат був за п'ятдесят гривень з можливістю виграти картину від Art Craft Oil, да, тобто від організаторів сьогоднішньої, сьогоднішньої події. І ось таку можливість я отримала і буквально через п'ять хвилин отримала собі такий великий подарунок, приємний сьогодні. Кожну подію треба відвідувати, а донати треба донатити завжди, всюди і при кожній можливості. І це вам, як то кажуть, повернеться в більшій кількості кожен ваш донат.
Ми вирішили виступити ось такою з ініціативою, планшетом «До болі тебе бракує». Тобто ми тут розмістили фотографії всіх тих хлопців, які повинні були бути тут. Але через те, що вони загинули під час бойових дій, вони тут не можуть бути присутні, але пам'ять про них все рівно повинна бути. Але крім фотографій, ми з вами бачимо, що тут є підписи просто прізвище, ім'я і скільки років. Тобто тут залишають люди імена пам'яті про своїх рідних, знайомих, однокласників, друзів, які загинули на війні і також не змогли бути присутніми на цьому святі. Дуже хочеться сподіватися, що якщо люди будуть стикатися з такими локаціями, будуть більше бачити ці локації, вони будуть більше розуміти, що бути присутніми на таких святах, на таких заходах, Вони можуть саме завдяки оцим хлопцям, імена яких у нас тут залишилися. Звичайно, з часом фотографії будуть зникати, обличчя будуть зникати, але війна – це імена. Дуже позитивно відбивається в моїй душі те, що багато дітей підходять. Діти підходять, читають, питають. Це, це дуже добре, тому що в їхньому майбутньому вони повинні залишитися, ці хлопці.
Я представляю метод каракулеграфії, це новий метод арт-терапії. На зараз він представлений вже більше, ніж вісім країн. В Україну, хоча це українська мисткиня його робила, але в Україну він тільки зараз почав входити. На даний момент існує в світі п'ять каракулеграфів. В Кривому Розі я одна серед них. Це, безумовно, класний метод арт-терапії, який допомагає розвинути нейронні зв'язки, нові утворити. Мозок наш взагалі класно це все сприймає. Тобто, якщо із каракулі з'явилося щось неймовірно класне, ось там мої роботи, то мозок розуміє, що вихід є, навіть якщо це каракуля, навіть якщо хаос на папері, вихід є і ми його знайдемо. Клас. Ти тепер можеш всім розказати, що ти малювала з каракулі і класну картину зробила, в тебе вийшло. Саме з каракулі з твоєї.
Тобто на будь-який смак, під будь-який образ дівчата обирають, будь то на кожен день або для фотосесії, або для більш тематичних якихось заходів і подій.
Чому ми вирішили організувати цей захід? Ну, тому що, по-перше, це культурний розвиток міста, це така соціальна згуртованість, яка підвищує імідж міста. Ми дуже вдячні нашим містянам, гостям міста, тому що ну, дуже велика кількість людей і враження дуже велике. Ми всім вдячні за те, що вони прийшли, за те, що такі активні, відвідують майстер-класи, відвідують лекції, донатять.
Ми представляємо зелену садибу «Лавандовий двір», що знаходиться в селі Веселі Боковеньки біля одноіменного парку Перлини степу Кіровоградської області Веселі Боковеньки. Ми е, вирощуємо лаванду, займаємося пасікою, лавандовий е, сироп, мила е, і кулінарна лаванда також у нас є. Е, Плюс ми робимо такі доглядові засоби, як е, бальзам для губ на основі воску з нашої пасіки і обліпіхової олії, дуже гарний доглядовий засіб, е, і косметичні олійки. Також із воску ми виготовляємо свічки з натурального воску. Дегустують люди, знайомимо із смаками, із запахами.
Проводимо майстер-класи по виготовленню лавандового лимонаду, знайомимо із новими смаками. Людям цікаво, тому що для деяких дивина, що лаванду можна їсти. І особливо в солодких стравах вона дуже гарно звучить.
Ну, для мене особисто.
Це не тільки міський захід, він вже переходить в такий е, міжміський, скажімо так. Ми говорили взагалі про майстрів Кривого Рогу, але якщо це буде цікаво криворіжцям, то можемо долучати і інших майстрів, тому що були дзвінки з Дніпра і з інших міст.
Коли ми саме зробили open call фестивалю, то ми були шоковані тим, такою активністю наших митців. Не було проблем, щоб закрити локацію. Ми маємо відрізняти хендмейд від мистецтва і від біжутерії, і від ручних якихось виробів. І ми хотіли саме в себе в локації запросити митців.
Ну, я представляю свою майстерню Greenstone. Майстерня з вісімнадцятого року працює. Роблю галантерейні вироби зі шкіри натуральної, там, ну, майже все. Рюкзаки шию, там брелоки, обкладинки, ремені. Ну, багато чого під замовлення робиться. Цікаво, нова локація. Ми, я був на кількох виставках. Цікавий захід.
Проект ветеранський, заснований в вересні минулого року. Я вважаю, що місто потребує такої ініціативи, яка зможе хоч трошки знизити кількість відходів у місті. Першочергово ми намагаємося охопити якнайбільше бізнесу і О С Б Б. Це найбільші два джерела сировини. В О С Б Б отакі контейнери встановлюємо за бажанням мешканців. Також можемо співпрацювати з приватним сектором і ми встановлюємо бігбеги. Ну, тобто якісь там сараї, приміщення люди встановлюють, сортують, ми приїжджаємо, забираємо, розраховуємося і їдемо. Ну, тобто від людей майже нічого не потребується, тільки сортувати і все. І, ну, люди приходять, ми консультуємо, беремо номери, віддаємо візитки, брошурки, всю цю інформацію розказуємо, сподіваємося, що до нас будуть звертатися.
У мене зараз улюблене питання у криворіжців: а що у вас вдома на стінах? Я вражена, тому що у дев'яносто дев'ять відсотків наших містян на стінах обої. І тому саме такі фестивалі, вони потрібні для того, щоб наші містяни казали, а в мене криворіжський митець, а в мене скульптура криворіжського митця, а в мене там ручна робота, а в мене витвір мистецтва, а не обої.
Я вважаю, що дуже цікаво вийшло, дуже класна локація, не дивлячись на те, що казали, що далеко знаходиться картинна галерея. Ну і будемо говорити про те, що це популяризація мистецтва, тому що переважна більшість людей не знали, що в місті є картинна галерея. І це дуже класно.